Одессы, раз. И во-вторых, это всемирный праздник, всемирный праздник защиты, то есть сопротивления. Это Испания, Италия, все празднуют это, весь мир празднует. И плюс здесь освобождение Одессы. Так что почтим, положили цветы нашим дедам, прадедам. Всё.
Звичайно, всі зусилля, свою волю, своє патріотичне прагнення і наші жителі Савранського району. Наш партизанський рух велике значення мав у звільненні Одеської області, в тому числі і Одеси. Партизани знаходилися в катакомбах, партизани знаходилися в лісах. І тому сьогодні, це, що ми прийшли сьогодні віддати шану ось цьому такому великому героїчному подвигу, і без керівництва району, без керівництва селищної чи сільських рад, говорить про те, що сьогодні формується громадянське суспільство. І лише тоді, коли ми будемо сформовані, коли ми будемо єдині, зможемо ми жити краще, зможемо ми заперечувати отим всім негараздам, які сьогодні є. Я щиро вдячна всім, хто сьогодні прийшов, і хотіла б, щоб надальше нас прийшло у рази більше, щоб ми збільшувалися у десятки, в сотні разів. І тоді, коли ми будемо єдині, коли не будемо дивитися, хто заплатить за Майдан, ось це наш буде громадянський майдан супротиву негараздам. Нехай буде вічна пам'ять усім тим, хто поліг за нашу з вами сьогодні свободу, за нашу незалежність, яка ще сьогодні дуже така крихка, але вона є. Тому збережемо в пам'ять і в честь тих, хто віддав своє життя. Вічна слава героям і, звичайно, нам із вами шана і дяка за те, що ми змогли організуватися і прийти.
Дуже, дуже прикро сьогодні казати про те, що зніміть ордени, ветерани, сховайте їх десь крадькома, забудьте каліцтва і рани, бо кажуть, що все це дарма. Бо кажуть, не стоїть вам нині з новітньої імлі на парад. Бо кажуть, що то сталіністи відстоювали Сталінград і нашу Одесу. Тому давайте пом'янемо всіх загиблих, ті, що відстояли свободу нашу, відстояли нашу незалежність, відстояли ту велику правду, з якими боровся наш народ проти фашизму.
Ну что, всё, наверное, да?